Доброго дня, панове студенти!
Вільно.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні гості, шановний пане начальнику збору, представники нашої кафедри, які провели цю роботу, шановні батьки. Ви знаєте, хвилюючий момент, тому що ми довго думали про цю кафедру, ми пробували навіть проводити певні організаційні моменти, але так сталося, що ми були готові, і на протязі 2 років ми вже проводимо підготовку наших молодих випускників, які побажали стати на захист вітчизни, військової медицини. І ми дуже раді, що ви сьогодні пройшли курс підготовки і складете присягу на вірність України. Ми продовжуємо цю роботу не тільки, щоб це були такі короткочасні курси або фрагменти підготовки. Ми хочемо, щоб запрацювала повноцінна кафедра. І для цього вже зроблені перші кроки. Я надіюся, що представники Міністерства оборони, Воєнно-медичної академії нас підтримають, підтримає наш міністр, підтримає міністр оборони, тому що це на сьогодні є необхідне для нашої держави. Ми переживаємо за нашу державу, ми про неї дбаємо. І сьогодні, оце, то, що ми сьогодні з вами будемо присутні, це якраз і є наш вклад в обороноздатність нашої неньки України, нашої держави, яку ми любимо, яку ми дуже за неї переживаємо і надіємося, що в неї все складеться. Нашим молодим колегам я щиро бажаю здоров'я, успіхів і щоб ваша праця пригодилася тільки в мирний час. Але якщо, не дай Бог, щось буде, ви будете готові надати допомогу, і я в цьому впевнений. Я вам бажаю всього доброго, хай вас благословляє Бог, і щоб у вас відбулося все, що ви собі задумали. Дякую вам.
Слово надається першому проректору нашого університету, професору Христинюк Ганні Михайлівні.
Доброго дня, шановні гості, шановні наші випускники. Дехто ще не отримав медичної освіти, але сповна отримав добрий вишкіл. Ми сьогодні маємо велику надію на цих молодих людей, рівно як і університет, так і Україна в цілому, що ви будете гідно поповнювати ряди військових медиків. Ті, які будуть.
Стояти на сторожі, сподіваємося, миру, сподіваємося, здоров'я населення. Але в разі випадку і в разі необхідності ви завжди будете готові прикласти свої знання, свої вміння. Я сьогодні хочу щиро подякувати вам і щиро кланяюсь батькам, які підтримали ваш вибір. Щиро дякую представникам оборони, представникам нашої кафедри, які приклали направду дуже багато зусиль для того, щоб ви сьогодні стояли такі урочисті, у ту святу хвилину, коли ви будете присягати на вірність Україні. Здоров'я вам, успіхів, натхнення. Дякую всім.
Слово надається декану медичного факультету професору Яцишину Роману Івановичу.
Шановний пане ректоре, шановні члени ректорату, дорогі гості, запрошені, дорогі наші студенти. Сьогодні офіційно для вас щасливий день, який, напевно, перехоплює вам подих, напевно, згадується все прожите і все, що вас чекає. Мабуть, не дарма сьогодні ви приймаєте першу присягу в своєму житті, присягу на вірність народу України, на вірність Україні. А через декілька місяців, для когось через декілька тижнів, ви будете приймати присягу лікаря. Мабуть, саме ці дві присяги для вас будуть найголовнішими в житті. Служити своєму народу, служити своїй державі, служити медицині, служити тим людям, які потребують вашої допомоги. Дай Боже, щоб ніколи не потребувалось вашої медичної допомоги в якості військових лікарів, а тільки лікарів для профілактики захворювань. Але переконаний в тому, що якщо стане така потреба в житті, ви завжди покладете своє здоров'я, життя, якщо треба, для того, щоб наша держава була незалежною, була суверенною, була щасливою такою, якою вам подарували її батьки. З Богом, щасливу, гарну путь.
Слово надається завідувачу кафедри екстреної невідкладної медичної допомоги та медицини катастроф професору Присі Василю Михайловичу.
Вельмишановний пане полковнику, вельмишановний пане ректоре, вельмишановні учасники, дорогі наші випускники, курсанти, студенти. Медичні факультети були створені ще у 16 столітті минулого тисячоліття для того, щоб готувати офіцерів для забезпечення війська, для забезпечення війни. І тільки після того вони виходили у відставку, починали надавати цивільну медичну допомогу. Типовий приклад наш Микола Іванович Пирогов, який дуже багато зробив і для військової, і для цивільної медицини. Весь час, відколи існують медичні факультети, вони завжди випускали випускників і для служби в армії офіцерів, і для служби в цивільній медицині. На жаль, останні роки так сталося було, що це було втрачено, і сьогодні ми маємо другий рік, коли це завдяки старанням доктора медичних наук, професора, полковника, начальника кафедри Бадюка Михайла Івановича, завдяки повній підтримці ректора нашого професора Миколи Рожка, ректорату, завдяки тому, що вдалося зберегти кадри кафедри військової медицини бувшої, Завдяки вашим старанням підібрали найкращих студентів з 4, 5, 6 курсів, які будуть мати сьогодні, приймуть присягу на вірність народу України і будуть служити і для армійських потреб по необхідності, і для цивільної медицини. Ви наші найкращі, будьте ними і далі. Та присяга, яку ви сьогодні приймете, приймається раз в житті. Людина, яка зрадила, я не хочу цього слова повторювати. Будьте вірні цієї присяги, будьте розумні, добрі, як доктори в цивільній медицині, і при необхідності служіть армії, служіть народу України. Слава Україні!
Слово надається студентові шостого курсу Матковському Василю.
Доброго дня всім. Перш за все, я хочу подякувати від всього студентського колективу нашим вчителям, які протягом навчання передавали нам всі свої навички, всі свої знання. Я знаю і вірю, що ці всі знання будуть використані на благо нашої вітчизни. Зокрема, я хочу подякувати Паращуку Любомиру Дмитровичу за ті цікаві лекції і не тільки за них, за кропітливу організацію, за тверду батьківську руку. Хочу подякувати ректору Івано-Франківського національного медичного університету Рожку Миколі Михайловичу за те, що він створив належні умови для нашого навчання. Я хочу подякувати керівництву Української військово-медичної академії в обличчі полковника Будяка Михайла Івановича за те, що він посприяв можливості отримання для нас офіцерського звання. І я сподіваюся на те, що ми будемо мати честь навчатися під його керівництвом. На кінець хотів би сказати найважливіше, я хочу подякувати нашим батькам, якби не ви, нас би тут не було. Слава Україні!
Я.
До мене.
Студент Скринник для прийняття військової присяги прибув. Я, Скринник Тарас Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю вас із складанням військової присяги на вірність українському народу.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Рівняйсь! Струнко! Товариші студенти, вітаю вас із складанням військової присяги на вірність українському народові.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші
Тож розкажіть, що сьогодні відбуватиметься, що, власне, як медики можуть стати офіцерами запасу і яка подальша їхня доля, які можливості дає?
Не знаючи, які будуть події, ми не знали, які будуть події в державі, і це ми давно розпочаткували цей проект, щоб по відновленню підготовки офіцерів запасу медиків. І до нас звернулася воєнно-медична академія міста Києва, і у нас на кафедрі ми відновили таку підготовку. І ми сьогодні будемо з вами присутні якраз на прийнятті присяги нашими 30 молодими лікарями, які виявили бажання після закінчення цього року піти навчатися в воєнно-медичну академію. І ви бачите, наскільки це сьогодні є, скажімо так, необхідне і дуже яке сучасне для нашої держави. Ми хочемо взагалі відновити роботу кафедри воєнної підготовки, воєнно-медичної, і вже відповідно зроблено для цього величезна робота підготовча, і зараз будемо вже чекати на рішення міністра оборони і міністра охорони здоров'я України нашого.
А як вони пройшли цей курс, якщо кафедра не відновлена, взагалі як це
А якщо навіть кафедра не буде відновлена, то ви бачите, що є укладена угода, діти ці пройшли, ну, діти, наші студенти пройшли відбір, і спеціально є програма, по якій вони проходили підготовку для того, щоб отримати, от сьогодні вони закінчили навчання, і вони сьогодні приймають присягу, і їм буде присвоєно військове звання лікар військовий запасу.
І скільки часу вони навчалися?
Рік. Рік. Але в залежності від того, який курс, тобто є мобільні отакі навчальні плани, хоча якщо буде це відновлена робота кафедри, тоді там буде чітко вказаний термін. Це буде четвертий, п'ятий, шостий курс, якщо для медичного факультету.
А взагалі в Україні випускаєте таких медиків, офіцерів запасу?
Було залишено, якщо я не помиляюся, було залишено три кафедри серед медичних вузів, але зараз в зв'язку з цими нашими, ну, подіями в державі, і от якраз воно настало актуальним, щоб відкрити таку кафедру. Ну, відкрити ще кафедри. Але це буде створена відповідна комісія, і ми надіємося, що ту роботу, яку ми провели на колишній кафедрі, де ви бачили, Що ми отримаємо такий дозвіл.
І скільки щороку, от яка потужність буде університету, цієї кафедри, скільки буде
Ми готові готувати і 100, і 200, все буде залежати від потреб держави. У нас ми зберегли кадри, ви бачите, тут ходять полковники і, ну, інші люди, підполковники. Якраз ми педагогічний, професорсько-викладацький склад ми зберегли.
І ось ці випускники, де вони зараз можуть працевлаштуватися?
Ні, вони поступають в воєнно-медичну академію, ад'юнктура називається, і вони там 2 роки ще вчаться, і після того вони вже будуть розподілені у воєнні.
О, скажіть це, але куди вони поступають? От, ви казали, там є договір. Яка їхня подальша доля?
Значить, вони закінчують зараз навчальний, нашу, хто шостий курс, хто п'ятий курс, і вони поступають в Києві у воєнно-медичну академію. Хто пройде там, там дуже жорсткий відбір, не всі вони поступлять, але вони, хто поступить, вони будуть вже продовжувати там навчання, і вже їхнє життя буде присвячене воєнній медицині.
А взагалі дуже різниця військова, воєнна медицина від звичайної? Ну, їм треба було перекваліфіковуватися, навчати. От за цей рік вони...
Ні, вони вчилися абсолютно як студент медичного університету, і крім того, вони ще проходили спеціальну підготовку військового лікаря. Тобто є там специфіка, безумовно, своя.
Яка?
Ну, це надання допомоги в екстремальних умовах, це воєнна епідеміологія, це воєнно-польова хірургія, воєнно-польова травматологія. Тобто є спеціальні розділи воєнної медицини. Дякую, дякую вам.